Привіт!
Мене звати Марія Красненко.
А мене Вікторія Золотухіна.
В серії відео про права та можливості для внутрішньо переміщених осіб в умовах війни ми розкажемо,
Чому важлива інформаційна доступність?
як наразі працюють суди та куди звернутись і як отримати безоплатну правову допомогу.
Чи можливо отримати підтримку та послуги в онлайн-форматі?
Які можливості наявні в сфері працевлаштування
Як отримати медичне обслуговування на новому місці проживання?
та що важливо для людей з інвалідністю.
У цьому відео ми розкажемо про медичне забезпечення для внутрішньо переміщених осіб, зокрема під час воєнного стану. У дві тисячі шістнадцятому році в Україні стартувала реформа охорони здоров'я. Першим етапом реформи були зміни в первинній ланці надання медичних послуг. Тепер всі громадяни мають можливість отримувати послуги не за місцем реєстрації, а знайти спеціаліста за місцем фактичного проживання та за рівнем кваліфікації чи іншими критеріями, які підходять саме вам. Для цього необхідно укласти декларацію про намір лікуватися у певного лікаря. Якщо раніше ми могли відразу безоплатно піти до вузькопрофільного спеціаліста, то тепер, щоб отримати цю послугу безоплатно, потрібно спочатку отримати консультацію та направлення у сімейного лікаря. Але що ж робити, якщо ви були змушені покинути своє місце проживання у зв'язку з війною та стати на облік як внутрішньо переміщена особа? сімнадцятого березня двадцять другого року Міністерство охорони здоров'я України видало наказ чотириста дев'яносто шість, в якому врегульовано питання надання первинної медичної допомоги внутрішньо переміщеним особам в умовах воєнного стану. Відповідно до наказу, внутрішньо переміщена особа має бути прийнята в будь-якому закладі охорони здоров'я за своїм вибором. Натомість необхідно, щоб заклад мав можливість забезпечити відповідне лікування. Важливо, що амбулаторія чи інший лікувальний заклад, до якого ви як В П О звернулися, надавали первинну, а також медичну допомогу пацієнтам у невідкладному стані, проводили вакцинацію відповідно до календаря профілактичних щеплень. Надавачі медичних послуг не мають права наполягати на необхідності подання їм декларації з лікарем. Якщо ви бажаєте обрати лікаря за новим місцем проживання, ви можете укласти нову декларацію. Нагадаємо, що лікаря можна змінювати необмежену кількість разів. Також для внутрішньо переміщених осіб в аптеках продовжує працювати програма «Доступні ліки». Всі препарати за рецептом для людей, які потребують постійного лікування, можна отримати в будь-якій аптеці безкоштовно. Якщо ліки перевищують визначену державою ціну, отримати можна за доплату.
У квітні двадцять другого року ми провели аналіз сайтів та соціальних мереж двадцяти двох громад щодо інформування внутрішньо переміщених осіб, зокрема про отримання медичних послуг. Ми виявили, що із двадцяти двох громад у семи відсутня інформація про медичні послуги для В П О в будь-якому вигляді. Значна кількість інформації розміщується у стрічці новин, однак ця інформація, як правило, губиться у потоці інших новин і її складно знайти. Гарним прикладом є сайт Тернопільської міської ради, де є розділ громадянам, в якому можна знайти довідник лікувально-профілактичних закладів Тернополя. У блоці «Корисна інформація для В П О» є номер телефону гарячої лінії для звернення щодо отримання медичної допомоги. Також деякі громади висвітлюють інформацію про медичне забезпечення в соціальних мережах. Це дає змогу швидко повідомити аудиторію, проте важливо, щоб ця інформація дублювалася на сайті. З огляду на це ми рекомендуємо місцевій владі створити окремий розділ, кнопку, вкладку на сайті місцевої ради, назва якої буде однозначно відповідати тематиці допомоги В П О, систематизувати та розміщати всі рішення та наявні можливості для В П О у відповідній категорії на офіційному ресурсі громади, оновити розділи «Заклади охорони здоров'я», інші розділи, які присутні в архітектурі сайтів місцевих рад, враховуючи необхідність нових мешканців громад знаходити велику кількість інформації та контактів. Ознайомитися з результатами дослідження та всіма рекомендаціями ви можете на сайті громадського холдингу «Група впливу». Посилання на звіт також додаємо в опис до цього відео. Натомість внутрішньо переміщеним особам ми рекомендуємо перевіряти офіційні сайти місцевих рад, а також підписуватися на соціальні мережі громад, де ви зараз проживаєте. Війна – це виклики, які ми з вами обов'язково подолаємо спільними зусиллями.